Огірки квасили стакан солі на відро огірків, а помідори квасили стакан солі на відро води. І ото заливали. Ну, скільки води влізе, це вже ж таке діло. Ну, раніше такі помідори польові, ці добрі були, солодкі, що сливка, що круглі. Ну, в цьому році помідори кислуваті. Тепла не було, то кислуваті. Але нічого. Буде все ок, укваситься і цей. Так, воду поставила на газ і зараз бігом з дідуликом мотнемося у магазик по кетчуп із чилі. Чилі. У нас он яблунька яка гарна. Я не знаю, як той сорт зветься. І не кропили, і не обсипається, і такі яблуки добренькі. Ну, вже їх зараз їсти вони. Не зимовий сорт. А який, не знаю. Колись мені Назар господар прислав. І вона в мене, ця деревинка велика і не росте, і завжди яблучок отак чимало чіпляється. Вода довго закипає. Всі з'їздили у магазик, і нещасних 3 літри води ще до цих пір не закипіло. Я ж поставила, кажу, з'їздимо. Та тут у нас рядом. <laughs> У нас все рядом. Ми живемо на вокзалі. От. Не закипіло, накрила ще кришкою. Оце такий чи газ, чи Бог його душу знає. Що воно таке? Так, дівчатка мої дорогенькі, хто любить гостренькі, солоденькі, з необикновенним смаком помідорчики, я вам рекомендую закрити помідори з кетчупом по рецепту огірків. На дно банки кладете, що кому подобається. У мене сьогодні часничок, цибулька, перчик, лавровий лист і духмяний перчик. Наклала помідорів, залила перший раз кип'ятком. Другий раз маринадом закатала в тушковою і все. І смакота. Ото й справилася, піду під серіал. Буду гризти перець, зараз помию, поріжу. Бо не можна, щоб рот дуже довго гуляв, треба масаж робити обличчя. У нас ливень, хай Бог милує, вітрюган піднявся. І ураз, і гриміло, ну вже гріму немає, а дощара хороший пішов. І враз.
Коло дідулі, дідуля вже обідній сон, і Річі до нього прийшов. Оно, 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 ой-ой-ой. Поваляйся трохи, поваляйся. Гей ти, ляля.
Що з губами? А що з моїми губами? Що вам не подобається в моїх губах? Губи як губи. Без фільтра, без нічого. Жінці 60 років. Я рахую, що я на 60 років якраз виглядаю тютілька в тютільку. А з твоїми. Не сваріться. Людина спитала, ну а що з моїми губами не так? От напишіть. Ви супер, супер вузькі. Нічого не пойму. Ну, може, супер хто широкий, хто супер, хто вузький. Всі ж ми не можемо бути однакові. Всі ми люди різні. Краще мені потапайте сердечка і подаріть трояндочку, і будьте добрішими. Дівчата, я на свій вік, дякую, Наталочка. Я на свій вік виглядаю на свій вік. Не молодша, не старша. Я й не хочу виглядати дуже. Дякую за подаруночок. До жінки за все, да хай цепляються. Є такі люди, які, знаєте, ну, як знаєте, свекруха інколи казала, не знаю як, ну не так. Це зробила невістка. Так невістки нема дома. Сорочка їй лежить. Оце такі є люди. Що з губами, що з чимсь. Нормальні в мене губи. Що вам не подобається в моїх губах? Дивіться. Було б ніколи нічого не колола. Мені 60 років. Виглядаю на свій вік. Ну, я думаю, на свій вік я виглядаю. Тому не цепляйтесь. Саме цікаве, у самої наколоті губи і молода дівчина така безтактовна. Вам 64. Ні, дорогенький, мені чи дорогенька, там якісь номера, W. Мені 60. Я 65-го року народження, мені не 64. Як буде 64, я скажу. Я ж не скриваю свій вік. Я думаю, до 64 років я зроблю собі підтяжку обличчя і буду виглядати трошки молодшою.
Так що не кипішуйте, не сиріть багато. Все буде. Все. А взагалі я притримуюсь того, що старість треба приймати такою, якою вона є. Трошки там десь щось, ну, кольнуть, ну, кремчики, ну, масаж обличчя. А так все нормік, ви за мене не хвилюйтесь. Дякую вам, дякую за комплімент. Я ніколи, ні, я завжди, ну, якби звертаю на себе увагу, я завжди хочу виглядати гарно. Але не занадто, щоб різати собі там десь щось одрізати. Ну, знаєте, подумала на рахунок блефаропластики. Ну, якось подумала, подумала і передумала. Буду думати далі. Страшно, якщо що. Так що не треба мені тут щось виписувати. Я пам'ятаю свою бабусю в 60 років, то вона виглядала старіше, хоч здоров'я, можливо, було і більше. Молодець, ви починаєте правильно відноситись до хейтів. Отак їм. Та я вже і правильно відношусь. Просто інколи, коли задівається дуже болюче, то, ну, хочеться, не хочеться давати сідати собі на шию. А так, що пишуть про мене? Про мене пишіть що завгодно. Не трогайте тільки мою родину. Усі такі красиві не можуть бути, як вам хочеться того. Не потрібно боятися, все під місцевою анестезією. Я розумію, просто коли дивився хірург, я зверталась. Він каже, трошки треба і нижні, і верхні. А коли нижні, мабуть, треба не, мабуть, треба загальна анестезія. А можливо, ще якщо і вже подумаю підтягнути десь щось, то, ну, то нещастя взагалі тільки думки. Дочь моя прийшла, бросила матір в такому важкому состоянии. На що ха-ха-ха?
Тобі треба корінь такий.
Треба. І ногті, пазурі вже. Що там набрала?
Це тобі.
Та не буду я, Яна. Ну мені всі пишуть, треба коньячок. То просеко, я ж не люблю його. Ну, наливай.
Багата жизнь вона така.
Наливай.
Отож я що і думаю, дивіться, ну, ой, дякую. Мені лікар, коли мене дивився, казав, що дякую, що треба, вам не треба тут нічого. Мені треба нижню підтяжку обличчя, нижню і шийку трошки. І все в ідеалі. Але я цього дуже боюсь. Я боюсь, що вони тут різануть багато, а тут мало, і мене перекоси всю. Тому хай як є. Заміж я не збираюсь. На свій вік я виглядаю, я сама собі подобаюсь, як я виглядаю. Мене все поки влаштовує. Я сьогодні ходили сюди ми з донькою в магазин, хто дивився Інстаграм, я розповідала. Ідем і сидить пара, чоловік і дружина. Років так під 80. Жінці точно, на нього я дуже не роздивилася. Дякую. І вона з ходунцями тими, знаєте, на колесиках, видно, погано ходить. Вони сидять, у неї бокал сухого білого вина, сигарети, чоловіка пиво. І думаю, як гарно, що коли пліч-опліч, що вона не сама і він не сам. Це саме головне, а то все таке собі, знаєте, ніяке. О Боже мой, боги!
О боги,
О боги! Ой, дивіться. Донька як хвилюється за здоров'я мами, щоб у мене піднявся тиск, а збивати тоді не прийдеться? Ну, за ваше здоров'я. Можна в прямому ефірі пити? Ну, я там бачила, що п'ють. Я люблю по-сільськи 100 грам перевернути і закусити. А тут таке, не закусувати ні після чого. Сітро Буратіно, пам'ятаєте, колись було. Називається просто красиво просеко.
Щоб ти понімала, тут бутилочка розчитана на бокал.
Що ти ще купила?
А?
Що ти ще купила?
Воду, сигарети собі.
І що ще? Два?
Все.
Щось іще? Два?
Води багато, дві бутилки.
Води, а пиво. Так тоді на тобі просеко трошки. Ой. Твоя трансляція містить теми, які можуть неприємні, не тому. О, алкоголь напої, тютюнові вироби. Ой, Боже, ок, я не буду. Не можна алкогольні напої, все, не п'ю. Уже попередили, Сумська область попередили мене, що алкогольні напої в прямому ефірі пити не можна, тому я не буду показувати.
Це ж вообще, ви уявляєте? Це ж вообще. Вилий чай і налий мені туди.
Чого?
Та то, що попередили, що зараз заблокують нахер сторінку. Я бачу там деяких прямих ефірах, ну, правда, п'ють не з фужерів. Короче. Згорнятка, зрозуміла. Зараз ми зробимо. Та чого я там дивлюся одного інколи мукбангера. Що таке, Ася, мені больно, на. То вона п'є пиво, чи пиво це не алкогольний напій, вона п'є в прямому ефірі. Ви поставили 18 плюс. Я не знаю, я не вмію. Ян, мене багато тепер не дивиться. Постав мені що там, 18 плюс, чи не треба щось ставити. Ну, чи хай вже як є.
У тебе стоїть взагалі 18.
Да, за якесь, блін, непонятно, що зараз ще. Ну, потапайте, щоб що 90 чоловік, добавте мені трошки. П'єм чайок. Дякую, Зоєчка, дякую. П'єм чайок, піднімаємо тиск. Який тік-ток вредний. Та Ася, та ти мене царапаєш. На, лохину побачили, і от вам всю, на. На, Боня. Ой. Казала моя бабуся, на базарі за старцями, а дома за дітьми. Так оце і у мене. На. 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 Ась, Боня, по всьому двору, все.